За захисників і захисниць моляться у храмі Пресвятої Богородиці. Сьогодні тут празник. Роками студенти і викладачі Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола збираються тут, аби отримати благословення на подальше навчання чи успішне продовження обраного життєвого шляху. Тому це в першу чергу студентська церква. Її звели у 2015 році, хоча історія розпочалася зі встановлення у 2013-му цього хреста, біля якого святі отці освятили воду і окропили парафіян. Цього року свято тут особливе, адже покрова Пресвятої Богородиці оберігала українських воїнів століттями – від козаків до воїнів УПА. І сьогодні наших захисників. Молитва лине, аби всі вони повернулися додому живими і здоровими, і далі будували вільну і незалежну Україну. До спільної молитви доєдналися і учасники Асоціації керівників закладів освіти «Відроджені гімназії України». Протягом тижня вони відвідують освітні заклади області і Тернополя, побували і у Галицькому фаховому коледжі. Вікторія Швечикова – керівниця навчального закладу у Маріуполі. Для її родини, зізнається, Покрова – це сакральне свято.
Ця ікона Покрова Пресвятої Богородиці в моїй родині. Це ікона, яку написана на шматку дерева, мені придала прабабуся моя. Вона, мабуть, з 1870 року. І постійно вона, мені так здається, вона оберігає мій дім, хоча сьогодні він в окупації.
І хоча Вікторія та її колеги наразі не можуть повернутися додому, та навчальний заклад працює дистанційно. До уроків доєднуються навіть студенти із окупованого міста.
Ми боремося, і я пишаюся тим, що мої вчителі це теж відносяться вони до освітнього фронту, до бійців. Бійці на фронті, бійці освітянські. Дуже важко, непросто, але перемога буде за нами, я в цьому впевнена.
Додамо, окрім спільної молитви, уже традиційно викладачі і студенти Галицького фахового коледжу організовують свято для парафіян. Талановита молодь виконує гімн України, традиційні українські пісні. Славетні козацькі традиції демонструють учасники клубу історичної реконструкції «Патріот».